Я багато чого бачив такого, що не хотілося б розповідати, бо то жахливі речі. Ви знаєте, що хто каже, що не страшно, то неправда. Страшно всім. Просто коли ти підготовлений внутрішньо, коли ти настроєний, тоді ти це переживаєш. Було, що хлопці просто ловили ступор. От просто ловили ступор і все. Це було в сторону Ліман, Ямпіль, туди далі Терни. Бої в селі. І підхватує один з моїх побратимів гранатомет, хоче вибити там. З тої сторони вискакує такий самий гранатометник, між ними ну, метрів сто. І це така дуель. Це підмигує. Фух, летять ракети. Мій побратим, дай Боже йому здоров'я, живий, здоровий, просто контужений, тому що розірвалось трохи далі. А от того осталися одні кишки по, по деревам. Це долі секунди.
Це просто, це просто тварь.
Оце війна, оце вам руський мір.
Да, руський мір в усіх його проявах.
Вбивають наших людей мирних. Це геноцид проти українського народу. Я був головним сержантом стрілецької роти. І е, всі були мотивовані. В мене в підрозділі було дуже багато хто приїхав з-за кордону, хто з- з- займався сільським господарством, потужні фермера, там по дві тисячі гектар землі. Ну, тобто всі були з одною ідеєю вигнати цю нечисть з кордонів нашої рідної України. Всі йшли і воювали, знали, чого прийшли. Да, не було ще досвіду, але він появився з бойовими діями, з першим <laughs> фосфором, з, з пелюстками, з тим, що два моїх товариша потеряли по нозі. Тобто це все в бойових цих. І, і ви знаєте, при тому, що не було розпачу, а на, на гуморі, на, от, на, на тому в нього ноги нема, він ще сам за рулем їде. Ну, в общем, це, це, це можна книжки писати на ту силу духа, ви знаєте, який, який у хлопців. І ми з самого початку І весь час були на напрямку Луганщина-Донеччина. Перше бойове хрещення нашого підрозділу — це Рубіжне, яке стерли просто з лиця землі. Потім Лисичанськ, потім Ліман. От. І потім такий дуже потужний наступ. Я вважаю, що то була одна з кращих спецоперацій нашого командування і всіх, хто там приймав участь. Це харківський наступ, Ізюм. І ми зайшли в Слов'янськ вже з іншої сторони через Ізюмську трасу. От, потім е- Ліман. Ліман теж потужно, маленькими групами, річками, болотами, через ліси.
Це буде Україна.
Все буде добре!
Все буде добре.
Ліман буде наш, Донецьк буде наш, все буде Україна!
Вся, вся Україна наша.
Якщо це братство, якщо це, ну, колектив, який дійсно один за одного, це дуже важливо на війні, тому що ти не боїшся, що тебе покинуть, що ти пораненим останешся на полі бою. Ну і ти впевнений в собі, в своєму товариші. А з людьми треба спілкуватися постійно, треба підтримувати, треба жити там. От я там півтора року е, жив просто з солдатами разом, з одного котілка, на одній, там, в одному окопі і так далі. Розумієте? Тоді тобі будуть довіряти, тоді ти будеш е, свій, ти будеш дійсно побратим. Якщо ти керуєш десь там за шістдесят кілометрів, ти побратимом, ну, якось не станеш, розумієш? Тобто, якщо ти сержант, то ти повинен бути зі своїми хлопцями. А на війні тяжко тим, кому за п'ятдесят. От мені там п'ятдесят п'ятий рік, то я спочатку думав, та легесенько там, але ні, ви знаєте, особливо зараз, коли дуже активно використовуються і нами, і ворогом дрони, то складно, коли йде висадка і коли забираєш бійців. Тому що якщо тоді літало на три кілометри, або там міни, або там дрони, все, то зараз сім. Треба сім кілометрів на собі нести Б К, на собі нести захист, їжу, ти ж йдеш не на один день. Тому це тяжко. Ну, війна легкою не буває, справедливою не буває. Птаха вже не літає.
Я в житті не думав, що я стану військовим. Я був головою району, головою першої в Україні об'єднаної територіальної громади, це Криворіжжя на сьогодні, Вакулова. І зараз також воюючий голова. На місці заміщають дівчата, тобто їм зараз дуже важко, просять, щоб я повертався. От, бо ну, майже три роки самі. У нас були дуже потужні проекти про розвитку місцевого самоврядування. Ми повинні людям показати, нам потрібні швидкі, швидкі результати, щоб люди побачили, о, засвітилось. Освітиться п'ять основних сіл, тобто повністю. Там не було ніколи освітлення, щоб ви зрозуміли. Діодне освітлення. Тобто в майбутньому це буде економне його використання. Розумієте? Да, фонарі дорогі, але вони на, на майбутнє. Мені подобалась моя робота. Там, де не було ніколи доріг, там, де не було води, освітлення, вони з'явилися. Планів було дуже багато, але війна нам поламала все. Так як я м, ще в чотирнадцятому році е, вже почав займатися волонтерством, я вже бачив, я бачив, що може бути. Тобто я їздив е, по гарячим точкам з своїми товаришами, своїми, з волонтерами. От. І я знав, от багато мешканців кажуть, от вони прийдуть, ми будемо е, боронити свої села. Я кажу, це невірно, так не буде. І потім е, ті події, які були в Бучі, в Ірпені, в Ізюмі. От в Бучі і Ірпені я не був, але в Ізюмі я був, я спілкувався з людьми. От, і що вони не будуть нас жаліти, вони будуть вбивати. Тому що коли вони зайшли, у них вже були списки активістів, е, органів місцевого самоврядування, державних, волонтерів. І вони по-любому зразу би нас зачистили. Тобто вони просто мене і мою родину вбили. Я не жертвений там овечка якась, я вирішив взяти е, зброю і піти захищати себе, свою родину, батьківщину і таким як прикладом, щоб підняти дух людей. Ізюмський шлях, село Долина, яке зруйнували вщент. Свято-Георгіївський скит. Подивіться, як нелюди ці зруйнували це святе місце.
Мене підтримує віра. От я вірю дійсно, що от справді всім серцем, що Україна буде потужна держава, що ми будемо жити в квітучій країні, в якій будуть жити щасливі люди, в якій будуть усміхатися діти.